Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про нього, я думаю, для вас. Дякую за підписки, за коментарі, за те, що заказуєте розклади, відповіді на запитання і амулети. Ви найкращі люди на світі. Чи повернеться він твоє життя? І тут зараз на вас щось дуже зле. Щось ви робили не так, мабуть, казали не те. Ну, претензії до вас. Ой-ой-ой-ой. А, тому що башня сталася, зайки. Може, ви цю башню і зробили? Тут хтось ви саме і зробили. Через башню якось неочікувано відносини ваші закінчилися. Так, і зараз, ви знаєте, король жезлів, він прийняв рішення діяти. Тобто у нього є такі моменти, коли він каже, так, все. І король жезлів, він такий людина імпульсивна, краще зроблю, ніж не робити. Але потім не діє. Так, все, я готовий, я буду діяти, а вдруг вона проявиться. Так, він тут по відлюднику, до речі, сидить сам, нікого у нього немає. Не переживайте, хоча, ну, у мене не дивляться феєчки, які переживають. У мене всі такі впевнені феєчки, як і я. Нехай він переживає. І тут він король Пентаклів, він каже, що я... Він усвідомив трансформації, що до вас треба приходити з грошима, зі стабільністю і з надійністю, тільки так, і пропонувати вам брак. Так чи повернеться він? У вас кохання є, зайки, мільйон відсотків. Причому це справжнє кохання, ви його відчуваєте, і він це відчуває. І в якомусь із життів ви були щасливі в цьому коханні, але це не факт, що це буде і в цьому житті. Тобто ви знаєте його душу, а він знає вашу душу. А тут є між вами якась дуже велика якась різниця, або в містах проживання, я маю на увазі, ви, він за кордоном, а ви ні, або в менталітеті, або в статках. Ну щось ви якісь дуже різні, бо взагалі ваш життєвий шлях був різний. Тут і він зробить вибір. Кажуть, пуста карта, дівчата, вам не треба знати, але по аркану закохані, по аркану закохання, тут треба комусь зробити вибір. А давайте ще тоді про нього, якщо не треба феєчкам знати. Ну, він людина, яка себе любить. Угу. Так. Він тут, до речі, може ходити до психолога, або на Ютубі слухати якісь м- повчання психологів, або з якоюсь людиною, ну, знов таки, до психолога ходити. І давайте ще про нього. Він хоче брак, він хоче проживання під одним дахом, він хоче родину. Так, йому важко одному все це нести, він переживає, що він це не винесе один, розумієте? У нього невіра в свої сили. Так, дьявола вже немає, дуже круто, все.